Всім привіт, друзі, підписники мого каналу. А хто ще не підписник, то обов'язково підпишіться. Хочу вам показати трошки, яка в мене сонячна електростанція на 6,5 кВт. Як вона в мене поставлена, як це все організовано. Ну, кому цікаво, сідайте, зараз буду розказувати. Вже показую, друзі, дивіться, в мене ось такий от дракон, це PowMr на 10,2 кВт. Ось така от чудова річ. Ну, як на мене, інвертор непоганий, я вже ним користуюся якби більше як 3 роки. Плюс я прикупив ще таку от приблуду, яку можна підключаєте її там до цього інвертора через ось цю шину. І можна відслідковувати на телефоні там струм заряду, струм розряду, такі от речі, які, ну, що там стоїть у вас, СБУ, УБС, який режим роботи. Коротше, дивіться, хочу сказати, у нас зараз грудень місяць, а точніше 13 грудня 25 року, у нас зараз кожен день обстріли і часті вимкнення електроенергії. Навіть не часті, я б сказав, би, дуже, дуже великі. Якби. У нас більше світла нема, ніж воно є. Тому якось стараємося виживати. Ось в мене на цьому даху знаходиться 12 панелей по 550 Вт, якщо я не помиляюся. Десь 6,5 кВт у мене по панелям. Вони заходять до мене ось сюди в гараж. І ось такі, от, дивіться, зараз показники, щоб ви розуміли. В такій погоді, як зараз, ось, що в нас там? 0,536 кВт. Тобто 535 Вт в мене панельки видають. 2 ампера йде зарядка на акумулятор. Ну, зараз дивіться, в день я собі поставив ось такий от режим. Ось цей СБУ. Sunny Battery Utility. Сонце, батарея і мережа. Ось так воно йде в пріоритеті. Плюс в мене стоїть ось такий от таймер включення, таймер виключення. Я вам раджу всім поставити, в кого ще такого немає. Такий китайський на Аліекспресі коштує небагато, якихось 300 гривень чи 250. Суть в чому? Я в день, ну влітку, я так завжди, зараз трошки тугуватіше з тим відключенням. Я тільки споживаю енергію сонця. Пралку включаю, електрочайник, все. Машину заряджаю влітку, також я від сонця. Це зараз вона в мене від мережі, бо сонця немає, зима. Влітку тільки від сонця. Ось я вивів собі ось таку от розеточку, таку силову, бачите? Це все вийшло від інвертора мого. І максимально я можу тягнути з цієї розетки 32 ампера. Але я вам по практиці скажу, ну не витягують в мене ці панелі тих 32 ампера. Навіть якщо пекуче сонце, він в мене просто в помилку влітає той інвертор і не запускається. Коротше, прикол в чому? Все мені подобається в цьому інверторі, тільки є один нюанс. Я вам хочу його продемонструвати.
Дивіться, якщо в мене якась така, чи то заводський якийсь брак, чи то так сталося, може хтось мені підскаже. В мене цей інвертор не запускається без сонця. Дивіться. Ось цей автомат, це зараз включені сонячні панелі. Це відповідає за вхід мережі, це за навантаження. Дивіться, зараз я зроблю, емітую виключення взагалі. Виключаю все. І ось тут вимикаю його. Дивимося. Вимикаю інвертора. Зараз декілька секунд йому потрібно, щоб виключитись. Все виключено. Вхід мережі виключений, вихід на навантаження виключений, сонячні панелі виключені. Все виключено. Тепер ось дивіться. Включаю вхід, включаю інвертор. Батарея в мене, повторюю, батарейка в мене заряджена на 57 вольт. І бачите, він не запускається. Інвертор не запускається. Йому не вистачає напруги на ось цих от конекторах сонячних панелей. Розумієте? Нема напруги, не вмикається інвертор. Я в чата GPT питався, він каже, що є така помилка розпространена. Типу, там треба якийсь блок міняти. Ну, я би ще хотів би запитатись людей. Ну, зараз от зімітую включення сонячних панелей. Бачите? Пішов запуск. Інвертор запустився. От чому так, я не розумію. Ніхто мені не може підсказати цього. Може, хтось є з грамотних, розумних людей, підскаже. Повторюю, інвертор 10,2 кВт PowMr. Ну, вони ті китайські інвертора, якби всі плюс-мінус схожі. Ну, коротше, народ, приблизно ось такий в мене інвертор стоїть. Ага, ще я вам основного не показав. Бачите, в мене зверху тут. Зараз вам покажу. Ось ця от така, типу сирени в мене стоїть. Бачите? Це я собі вивів з ось цього АВР. Два проводка пішло на цю сирену. Що це є? Якщо в мене мережа, вхід, ну, мережа міська зникає, в мене засвічується оця лампочка. І вона сигналізує про те, що мережі немає. Це дуже зручно, якби. Не треба бігати. Я собі з вікна виглянув, дивлюся, в мене світиться. Це все я запакував ось такий от величезний ящик. Як на мене, дуже круто виглядає. Батарейка в мене на 10 кВт. Це якась батарея від якоїсь електрокара, я не пам'ятаю. Тут оця BMS-плата стоїть.
Все ніби все чітко працює. Ну от ось ці нюанси з тим, що інвертор не запускається без сонця, мене трошки якби розстраює. Мені це не сильно подобається. Тому чекаю ваших коментарів, пропозицій, може, хтось що підскаже. Був би дуже вдячний. Ну і підписуйтесь, кому цікаво, буду далі показувати, як ми живемо під час війни, під час оцих от блекаутів, відключення, зима. Якось так. Всім дякую за увагу. Всім гарного дня.